Добрий день. Лекція номер 25. Удобрення ріпаку. Значить, основний підручник Григорій Михайлович Господаренко. Це навіть не підручник, а навчальний посібник «Система застосування добрив». 15 рік. Також можна використовувати мій навчальний посібник «Основи агрономічної хімії» 2020 року. І ось подивіться кілька сайтів, де дуже детально розписані тонкощі в удобренні ріпаку. Перших три це періодичні видання, агрономічні періодичні видання, які містять статті, присвячені удобренню ріпаку. Останнє, четверте, це частина, це якийсь підручник, який по кускам викладений в інтернеті агрохімії, і там є розділ, присвячений ріпаку. Значить, ріпак. Колись я ще був студентом, ріпак це був такий бур'ян. А потім сталася революція, пов'язана з високими цінами на паливо, і ріпак став цінною енергетичною культурою. Кажуть, що коли ціна на барель перевалює там десь 70 чи 100 доларів за барель нафти, 70 або 100 доларів, то ріпака в світі висівається дуже багато. А так пересічно при сучасній ціні там десь 50-60 доларів за барель, його, так сказати, висівають не дуже багато. Але він росте. Він росте по всій Європі, в Америці, в Австралії дуже цінна вважається олійна культура. В Західній Європі велика площа. Значить, вирощують або озимий ріпак, так, це з родини хрестоцвітних, це відомі вам речі. Вирощують дві форми: це ріпак яровий, і ріпак озимий. Головним чином в Україні із-за літніх посух вирощують озимий ріпак, тобто близько десь 85-90% всіх посівів ріпаку це озимий. І в цій лекції, присвяченій удобренню ріпаку, мова головним чином буде йти про удобрення ріпака озимого. Насіння ріпаку містить там в районі 50% олії, окрім цінної енергетичної культури, ріпакова олія використовується в лакофарбовій, миловареній, харчовій, маргариновій галузях головним чином в харчової і хімічної промисловості.
Я вже сказав, що ріпак, як цінна енергетична і олійна культура, з'явилась пізно, десь у нульових роках, тобто десь років, ну, максимум 15-20 її стали інтенсивно висівати до України, на площах України. До цього ріпака практично не було. Значить, валове виробництво ріпаку це 19-й, ну, 20-й рік десь приблизно десь в районі 3-3,5 мільйон тонн. Це третє з олійних культур, це третє місце після соняшника і сої. А площа, яку займає ріпак, коливається десь 0,9-1 мільйон гектар. Ну, у 2021 році був 1 мільйон гектар, це точно. Тут остання цифра в цьому слайді 19, мільйон 100 тисяч. Ну, в 2021-му був приблизно 1 мільйон гектар. Ну, тобто так, з 32 мільйонів гектарів ріллі, які є в Україні, це така цифра досить помітна. Тобто ріпак вирощується. Ну, якщо говорити про систему удобрення ріпака, то в першу чергу треба пару слов сказати про кореневу систему. Корінь, веретеновидний корінь, він такий потовщений в верхній частині, воно справа, бачите, фотографія верхній частині коренів. І розгалужена десь на 45 до пів метра, а загальна обсяг ґрунту, де коренева система працює, десь до 3 метрів у озимого і до 2 метрів у ярого ріпака. Тобто, якщо порівнювати з тими культурами, удобрення яких ми з вами розглянули, то ріпак, обсяги коріння можна порівняти з обсягами коріння кукурудзи і соняшника. Тобто досить велику площу, обсяги він ґрунту беруть участь в формуванні поживного режиму ріпака. Це одна із причин того, що ріпак теж вважається, як і соняшник, поганим попередником, тому що велику кількість поживних елементів використовується при вирощуванні ріпаку, і тому після ріпака, як правило, наступні культури по сівозміні, як правило, якщо не вносити добрива, то будуть існувати якийсь дефіцит поживних елементів. З одного боку. З іншого боку, така потужна коренева система розпушує ґрунт, покращує фізико-хімічні властивості.
І момент, який і у соняшника був, тобто розгалужена і глибока коренева система, вона краще засвоює важкорозчинні солі ортофосфорної кислоти з ґрунту. Тобто ріпак теж, як і соняшник, може використовувати фосфор, який був, фосфорні добрива, які були внесені 2, 3, 5 років тому назад. І якщо за ці 5 років не було таких потужних культур з потужною кореневою системою, як, скажімо, соняшник, то тоді ріпак, якщо буде вирощуватись, то може цей фосфор, який був колись внесений, поглинати. Це ж саме стосується, мабуть, і сполук калію, тому ріпак, в принципі, вважається культурою, якій потрібен досить родючий ґрунт і треба знати, що дуже потужна коренева система, тобто фактор ріпак в сівозміні робить цю сівозміну дуже специфічною з точки зору живлення різних культур, які будуть вирощуватись після, особливо після ріпака. Вимоги до ґрунтової родючості досить такі високі, як і соняшник, як і кукурудза, тобто культури <coughs> з потужною кореневою системою з одного боку розпушують ґрунт, як ріпак, з іншого боку вони використовують, як я сказав вище, великий обсяг ґрунту, і тому вимоги до ґрунтової родючості будуть свої високі, дуже специфічні. Ну, що стосується pH ґрунтового розчину, то ріпак не буде погано росте на кислих ґрунтах, це відомі речі. В кислих ґрунтах ріпак там розвивається на кореневих системах паразитний грибок, який, на що кила капустяна формується в такому таке захворювання, яка, в принципі, вражає всі хрестоцвітні, в тому числі ріпак. От такі, он, бачите, на малюночку утворюються жилковообразні здуття, нарости, дорослі <clears throat> рослини швидко в'януть в жарку погоду і за нестачі вологи і поживних елементів вони можуть сильно в'янути. Це дуже таке специфічний рост і розвиток в умовах захворювання, пригнічує поглинання поживних елементів. В общем, рослина хворіє. Як вже доведено, що при pH ґрунтового розчину менше 6,5, тобто на кислих ґрунтах ріпак вражується цією капустяною килою.
Тому, очевидно, якщо так сталося, що ви працюєте на таких ґрунтах, то внесення вапна обов'язковий технологічний прийом. Тобто, якщо ви не зменшите pH до 6,5-6, то можете втратити велику частку урожаю тільки за захворювання цієї культури. Тому, як вважається, що ці от північні піщані, торфяно-болотні, підзолисті ґрунти, вони не дають високий урожай ріпаку. До того ж, в цих ґрунтах, як правило, дуже високі рівні ґрунтових вод, а також можуть <clears throat> бути переущільнені горизонти, тому в ґрунті, що погано коренева система ріпака переносить як високі рівні ґрунтових вод, так і переущільнений ґрунт. Тому малопридатні, непридатні ґрунти піщані, торфяно-болотні. Не рекомендується вирощувати ріпак в долинах річок, де близькі рівні ґрунтових вод. В общем, є таке обмеження. Що стосується інших параметрів родючості, то бажано мати вміст гумусу десь в районі 2% і більше. Тобто знову лісові ґрунти півночі України, Полісся явно не попадають в ті ґрунти, на яких можна отримати високий врожай, бо там вміст гумусу може бути менше 2%, тобто на чорноземах явно цей відсоток буде більше, і тоді краще більше шансу отримати високий врожай ріпаку. І третє обмеження пов'язане з вмістом рухомих форм калію і фосфору, тобто їх повинно бути в ґрунті не менше 120-150 мг. Такі показники притаманні, як правило, чорноземним ґрунтам, як каштановим і чорноземним ґрунтам. Знову ж в лісових ґрунтах Полісся або лісостепу важко знайти ґрунти, ті ж сірі лісові чи там інші форми лісостепових ґрунтів, інші види лісостепових ґрунтів, як правило, не мають оці 120-150 мг на кілограм ґрунту рухомих форм калію і фосфору. А що стосується, я вже кожен раз, коли якусь культуру розглядаємо, все одно кажу, що базовим показником, який дозволяє розраховувати норми добрив, є виноси. Величина виносу. От вважається, що одна тонна насіння з відповідної кількості соломи, що стосується макроелементів живлення, азота треба на утворення одної тони 50-60 кг, фосфора 20-25, калію 50, 40-50. Ну, це прилічні цифри, це в два рази більше, скажімо, як на утворення одної тонни озимої пшениці.
Це практично більше всіх культур, ну, за винятком соняшника, соняшник виносить ще більше. Що стосується мезоелементів живлення, то тут велику кількість потрібно кальцію до 70 кг, уміряну таку дозу магнію треба мати в ґрунті до 12 кг і дуже високу частку, дуже високий вміст потрібен бути сілі на одну тонну сірки, на одну тонну насіння треба 12-15 кг сірки. Це дуже багато. В принципі, всі капустяні, в тому числі і ріпак, виносить з ґрунту велику кількість сірки. І тут, скажімо, мені важко сказати про більш північніші райони, але, скажімо, тут при Чорноморській зоні завжди вважали, що сірки багато. І ніхто про сірку, про удобрення ґрунту сіркою мова не велася. Коли появився ріпак з таким великим виносом сірки, то багато зараз пишуть про дефіцит сірки в наших ґрунтах. Тобто, якщо запитання буде стояти вносити чи не вносити добрива, що містять сірку, то треба вносити. Треба вносити в помірних дозах, я про це скажу далі. Мікроелементи живлення. Виноситься досить багато бору, бачите, ось грами, молібдену, магнію, цинку і міді. Отже, ріпак, бачите, специфічна культура, яка потребує родючий ґрунт і має високий винос поживних елементів, особливо макроелементів і сірки. При збиранні, після збирання ріпаку залишається десь 5-7 тонн кореневих залишок, тобто досить багато. І приблизно, оце важливий показник співвідношення між поверхневою біологічною масою і масою насіння. Тобто, власно кажучи, що вивозиться з території, з площі, де вирощується ріпак, тобто десь 30% маси це буде насіння, а 70% це рослинні рештки, які залишаються на полі, тобто воно таке співвідношення приблизно, як і у соняшника. Тобто, бачите, з одного боку винос прилічний, я би сказав, даже великий, з іншого боку, із цього виноса тільки 30% відчуждається, виноситься з поля, і все інше повертається в ґрунт і, в принципі, залишається на цьому полі. Значить, з точки зору визначення критичних періодів, тобто періодів, коли пам'ятаєте, що таке критичний період, це період росту і розвитку рослини, коли дефіцит певних елементів живлення будуть замедляти рост і буде впливати на урожай. Так от, із 7 фенологічних фаз ріпаку виділяють такі фенологічні фази, як проростання насіння, сходи, утворення розетки, <clears throat> Якщо це озимий ріпак, то утворення розетки і бажано отримати з осені, далі він йде в зиму, далі наступні фази бутонізація цвітіння, утворення стручків і дозрівання, це вже буде весною і на початку літу. Так от, на перших етапах органогенезу, на перших етапах перших фенологічних фазах, тобто проростання і сходи, з точки зору критичних періодів, тут буде критичний період з точки зору споживання фосфору і калію. Тобто дефіцит фосфору і калію в цей період приведе до зниження урожайності. Починаючи з утворення розетки і швидкого зростання аж до бутонізації, це критичний період з точки зору споживання азоту і, зрозуміло, сірки. Пам'ятаєте, я казав про сірка і азот – це такі елементи, які один в іншого існувати не можуть, тому що на утворення білків іде азот, але там потрібна бути і сірка присутня. В фазу бутонізації і цвітіння дуже буде, якщо буде дефіцит бору, сильно буде це впливати на урожайність ріпаку. І останні фази вегетації, а саме формування, ну не останні, предостанні фази вегетації, утворення стручків і цвітіння, тут сильно буде впливати на урожайність дефіцит фосфору. В общем, бачите, така достатньо специфічна культура з точки зору, ну, макро і мезо сірки і мікробор елементів живлення. Тобто, щоб утворити приличний урожай сірки, то треба мати це на увазі, я перепрошую, приличний урожай ріпаку, треба мати на увазі оці фенологічні фази і критичні періоди в ці фенологічні фази. Значить, азот, удобрення. Тепер перейдемо к удобренню азот. Як зазвичай, ярий азот, зрозуміло, вносять в предпосівну культивацію в різних варіантах по-різному. Це такі загальні цифри. В конкретних умовах це може бути зовсім інші цифри. Ну, порядки будуть ті ж, але більш точні величини я сказати не можу, це можна визначити тільки в більш конкретних умовах.